Відкриваємо сезон охолоджуючих літніх напоїв із квасу з бузини. Він виходить дуже смачним та з бульбашками. Основний інгредієнт – це, звісно, цвіт бузини. Він має бути чистий, без комашок. Його мити не потрібно, адже нам необхідний для квасу, для процесу бродіння саме жовтий пилок, а також цукор, лимон або лимонна кислота. Ну і, звісно, звичайна холодна вода. Сам процес приготування квасу досить простий. Достатньо просто з'єднати із водою цукор, лимон, а також цвіт бузини. Можна обірвати ось цю зелену частинку найгрубшу. А далі все ретельно переколотити, щоб розтворився увесь цукор. Залишаємо квас на 3-4-5 днів у теплому місці, накривши марлею. А далі переливаємо, процідивши у бутилки, та ставимо у холодильник або холодне місце. Зберігається такий квас 5-10 днів у холодильнику.